Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Валерій Анатолійович, причини поразки, що саме вам не вдалося?
Не вдалося забити, тому і програли. Мали декілька гарних моментів в першому таймі, декілька в другому, контролювали гру, але свої помилки пропустили м'яч, подарували супернику, тому і не виграли.
За рахунок колективу, бажання, віри в перемоги, десь в кубку відчули, що таке перемога. І, чесно кажучи, за рахунок характеру. Саме більше за рахунок характеру. Я рахую, що достойно сьогодні, як для першої перемоги, достойно виглядали.
Як оціните дебют Гагуна?
Дуже сильно поміг команді. Я радий цим придбанням, якісний футболіст. І я більше навіть не маю що сказати.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.